На Волині висадили калину у пам'ять героїв УПА. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова обласної ради Григорій Недопад. Як ідеться у дописі, унікальний міжнародний проект «Зв'язок поколінь» започаткували на Турійщині в урочищі Криниця села Радовичі на місці славетної битви воїнів УПА із фашистськими загарбниками у серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року. В історичному місті заснували культурно-екологічний комплекс. Створили і простору територію у формі кола, по діаметру якого висадили сотню кущів калини у пам'ять про полеглих захисників України, а також чотири дуби, які символізують чотири сторони світу. Також встановили пам'ятний знак із посланням нащадкам біля джерела. Акція, яку започаткували на Волині, продовжиться у Києві, а далі і за кордоном – Польщі, Литві, Латвії, Грузії, Болгарії та Франції.